Добрий вечір. В ефірі «Знак оклику» щодня і я, редактор програми Кирило Лукеренко. Сьогодні ми говоримо про національну безпеку, про цілком конкретну галузь, її енергетичну. Наша тема – рахунок, що його виставив Україні російський постачальник газу «Газпром». Перші непідтверджені дані про це з'явилися ще у п'ятницю, і протягом вихідних до цієї інформації додалося небагато конкретики. Отже, лише один рахунок до «Нафтогазу України» збільшує державний борг нашої країни майже на третину. За даними Міністерства фінансів України, станом на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року державний і забезпечений державою борг України становив понад двадцять шість мільярдів доларів. Якщо додати до цієї суми ще й семимільярдний рахунок від «Газпрому», то держборг України за минулий рік збільшиться до понад тридцять три мільярди доларів або на двадцять сім відсотків. Наші сьогоднішні гості – два поважних фахівці в газовій сфері: Олександр Нарбут, незалежний експерт з енергетичних питань, і Володимир Омельченко, виконувач обов'язків директора енергетичних програм Центру імені Олександра Разумкова. Мої вітання. Наскільки рахунок у сім мільярдів доларів є серйозним випробуванням для українського бюджету? І коли цей рахунок має бути сплачено? Протягом місяця, року чи взагалі не будуть його платити?
Ну, я думаю, что последнее ваше э, предположение наиболее близко к истине, потому что для того, чтобы платить, для этого кто-то должен иметь эти деньги. Э, у нефтегаза этих денег нет. То есть нефтегаз в долгах, как в шелках. И финансовое положение его стремительно ухудшается. За последние три года особенно динамичен был этот процесс, несмотря на то, что правительство неоднократно принимало решения и увеличивало уставный фонд, таким образом увеличивая собственный капитал компании и покрывая текущие убытки. Но и в государственном бюджете тоже этих денег нет. Мы знаем, насколько э, сложны в этом году э, финансовые обязательства, которые должен нести перед кредиторами э, государственный бюджет. И таким образом время выбрано как никогда удачное. Да, я думаю, что это э, удачное для того, кто, то есть, собственно, эту пьесу, этот спектакль разыгрывает.
Удачно для кого?
То есть, надеюсь, что мы не думаем, что это все произошло только потому, что в Давосе двадцать четвёртого числа было подписано соглашение о разделе продукции с компанией Shell. Это
Ми до цього ще повернемося. Ваша думка. Будуть платити цей рахунок коли-небудь чи ні?
Ну, по-перше, неправильно мені не зовсім правильно поставлено питання. Чому? Тому що ніякого боргу сьогодні немає, він не підтверджений юридично. Це є просто заява «Газпрому», що він хоче е, забрати у НАК «Нафтогаза» сім мільярдів доларів за нібито недобір газу. Але щоб він переріс у реальність і став фактом, цей борг повинен бути підтверджений юридично, в тому числі судовими рішеннями. Поки цього немає, говорити про якийсь борг, про, про те, що Україна щось повинна сплачувати, абсолютно недоречно. Крім того, я б сказав, що якщо дійсно «Газпром» звернеться до арбітражного суду, як це передбачено в контракті, то і НАК «Нафтогаз» може подати зустрічний позов і, в принципі, дійсно, якщо б наші урядовці захищали більш національні інтереси, ніж кланові, то я думаю, що ця правова е, війна, чи, може, м'якше якось слово можна підібрати, вона б завершилась перемогою України, тому що Україна набагато більше аргументів, значить, звертатись до «Газпрому» і відсудити, і переглянути контракт.
Дякую. За три дні після появи новини «Газпром» не коментує виставлення цього рахунку, а «Нафтогаз України» лише підтвердив факт його існування. Все, більше ніяких немає офіційних коментарів. Але Європа уже стурбована, і сьогодні представник Єврокомісії Марлін Холзнер висловила сподівання, що суперечка не вплине на постачання газу до країн Є С. Це все-таки буде нова газова війна, подібна до тієї, що було чотири-п'ять років тому?
Ну, я так не думаю. Я думаю, что, во-первых, это само, э, э, сами слова э, э, спикера э, Европейской комиссии, а точнее, то есть энергетического комиссара, э, в первую очередь адресованы России, поскольку Еврокомиссия отлично понимает, кто может быть инициатором тех проблем, которые когда-то уже возникали с поставками российского природного газа. И таким образом это звучит несколько как предупреждение, да? Предостережение, я бы сказал. Вот. Что касается э, самого содержания э, войны, то я думаю, что сегодня не в интересах России наступать на горло собственной песни и, и так на сокращающемся европейском рынке создавать для себя дополнительные проблемы. Э, послание или счет э, это, ну, я думаю, что такой последний звоночек для высшего руководства Украины относительно э, той глубокой задумчивости, в которой оно пребывает по поводу вступления в таможенный союз. Я думаю, что э, именно об этом э, думал господин Зурабов, посол России, когда говорил о том, что хочет этого или не хочет, но Украине придется в течение этого полугодия определяться, как же она все-таки будет сотрудничать с таможенным союзом и насколько быстро будут приняты те условия, которые подготовлены для Украины в Москве.
Ваш прогноз: війна буде? Газова.
Е, ну, війна, я думаю, що навряд чи буде. «Газпром» не зможе собі дозволити цього. І хотів би ще підкреслити, що фактично цей позов до України, да, щодо стягнення боргів, є підсумком, точкою провальної стратегії, яку проводила Україна в переговорах з Росією. Скільки разів їздив туди Бойко, не можна підрахувати, значить, і в результаті ось ми отримали отакий результат, як такий великий результат в якості подарунка «Газпрому», значить, на сім мільярдів доларів. В той час, як інші країни пішли абсолютно нормальним правовим шляхом і відсудили, чи під загрозою судів домоглися від «Газпрому» переглянути значно контракти, в тому числі take or pay і в тому числі базову ціну форм, формулі контракту на газ. Тобто можна констатувати, що сьогодні завершилась епопея переговорів з Росією повним провалом української сторони.
А, переговори завершено, але, очевидно, будуть нові переговори. Про що ці будуть переговори? Що, що ми чекаємо? Який зміст буде нового раунду?
Ну, переговори вони взагалі з Росією з, з точки зору перегляду контр- контрактів, причому з підключенням сюди під політичної складової, там вступ, не вступ в Митний союз, там якісь газотранспортна система, це абсолютно контрпродуктивна ідея. Да? З «Газпромом» можна розмовляти тільки в правовій площині, а про щось домовлятися – це зарані програти, тому що «Газпром» і Росія набагато сильніше політично, у них більше сили, ваги, і вони в будь-якому разі переможуть. Україні був шанс звернутися до суду і нормально розглянути і переглянути ці контракти. Чому це було не зроблено? Зрозуміло чому, тому що існують корпоративні інтереси наших бізнес-людей, наближених до влади, і вони серйозно зв'язані з «Газпромом», і тому на це не пішли.
Пане Олександре,
Ну, я бы здесь немножко дополнил, то есть я скажу, что э, был, а был ли мальчик, знаете, такой вопрос. Э, переговоры давно не ведутся. Более того, то есть если мы внимательно почитаем российские источники, то мы ни на сайте «Газпрома», то есть ни в других там более высоких инстанциях не э, увидим упоминание о каких-то переговорах, то есть относительно изменения условий контракта. Наоборот, то есть мы увидим совершенно четкую, стабильную позицию, то есть где есть условия контракта, их надо выполнять. И если Украина хочет для себя найти более выгодную, эффективную модель экономическую, то, пожалуйста, к нам на сеновал, извините, в таможенный союз, где, то есть, эта модель вам будет предложена. Да, наряду, то есть, с Казахстаном и Белоруссией, которые уже практически счастливы в этих экономических условиях.
Вот, дискуссии вуалируются, да, конечно, потому что я думаю, что специалистам было бы интересно об этом публично поразмышлять, о тех дискуссиях, которые ведутся в самом таможенном союзе и о тех проблемах, которые э, существуют. Ну так, для более реалистичного сопоставления, какие условия для нас могут быть более интересны. Что же касается, а будут ли новые переговоры? Ну, это зависит, опять же, во многом от позиции президента, потому что, строго говоря, имитация этого переговорного процесса происходила при полном его попустительстве. То есть, если бы президент, ну, скажем, оценил хотя бы первый бесплодный год э, так называемых консультаций, которые привели, то есть, к позорным Харьковским соглашениям и практически э, не эффективному корректировку действующих, корректировке действующих контрактов, да, которая привела, то есть, к проигрышу по Черноморскому флоту, э, нарастанию государственного долга, то есть так называемая скидка, которая скидкой не являлась. И сделал бы это в первую очередь, касаясь кадровых перестановок, усилил бы свою команду, может быть, нашел бы пару советников, чтобы не слушать эти байки, да, которыми кормили его высокие должностные лица, имея в виду, в первую очередь, министра энергетики и угольной промышленности господина Бойко, то, возможно, и сегодня мы уже имели бы несколько другую картину. А так, то есть мы потеряли время, самое дорогое, что у нас было, и оказались действительно, то есть, перед весьма сложным выбором.
Ви кажете, що переговори не ведуться, але мені здається, що вони ведуться мовою якихось знакових подій. Минулого року Україна оголосила, що вона запускає ел ен джі-термінал.
Угу. Угу.
Росія почала запускати а, Південний потік у відповідь.
Угу. Угу.
А Україна а, минулого тижня оголосила, що вона починає уже а, розвідку і розробку а, покладів а, сланців газоносних. А, і ви на початку програми сказали, що це не є відповіддю рахунок «Газпрому» на розробку сланців. Чому?
Ну, вы абсолютно правильно говорите.
Мені здається, що тут є логіка подій.
Да, но только э, с одним существенным но. То есть Украина находится в более слабой позиции. То есть это Украина переплачивает сегодня за газ. Это Украина имеет сегодня дефицит внешней торговли, в том числе благодаря несбалансированным энергетическим схемам и газоэнергетическим в первую очередь. Да, и в этой ситуации, тем больше эта схема будет работать, тем выгоднее это России. То есть России есть время для игры, для имитационной в том числе игры. А Украины нет, ей нужно совершать реальные действия. Что касается контракта, о котором вы меня спросили, то да, это действительно перспектива, но перспектива отложенная. Это пять-семь лет.
А изменения должны быть уже в этом году. Я имею в виду, то есть изменения ценовые, конъюнктурные. Мы должны видеть другой рынок. Поэтому я и говорю, что три года потеряно. То есть сегодня мы могли бы иметь не, опять же, имитационную модель э, реверса из Европы, да, а реальные поставки совершенно в другом объеме. То есть не в символическом, как это сегодня происходит с поставками компании эр вэ е, где сегодня ежесуточный объем поставки не превышает один и семь десятых миллиона, а он должен в десятки раз превышать, и тогда это было бы существенным фактором. И тогда можно было сказать, что да, вот подписав такие контракты по реверсу, мы вынудили Россию тут атаковать. А так?
Пане Володимир, минулого тижня підписали угоду, оголосили про підписання угоди. Це пов'язано з е, рахунком?
Ну, це може, це може бути одна із причин, але не головна, тому що тут комплекс факторів накопичився. В першу чергу, я думаю, Росія хоче дискредитувати Україну в очах Євросоюзу перед самітом, самітом у лютому місяці, ви знаєте, відбудеться. І друга причина, що незважаючи на ці всі заяви Росії, всі ці фанфари щодо Південного потоку, на сьогодні, ви знаєте, Європейський Союз не відмінив третій енергетичний пакет, який фактично дуже сильно перешкоджає реалізації цьому, цього проєкту. І по-друге, і, значить, цей проєкт не внесений до переліку пріоритетних проєктів Європейського Союзу, значить, не може фінансуватися у повному обсязі європейською стороною. Значить, і таким чином «Газпром» і Росія подає знак Європейському Союзу, бачите, що Україна, яка ненадійна держава, і що там може і припинитись поставки газу із-за того, що вона начебто не платить борг, і можуть великі бути проблеми і в Європейському Союзу взимку, значить, з цим, значить, і, в принципі, це буде спонукати, на думку стратегів Кремля, що «Газпром», «Газпром» домог, зможе домогтися від Європейського Союзу те, що Європейський Союз піде на поступки і е, підтримає, включить е, цей Південний потік у перелік пріоритетних проєктів і змінить умови третьої енергетичної, третьої енергетичної директиви.
Зрозуміло. Е, уже, хоча іще немає насправді офіційних е, роз'яснень щодо надходження цього рахунку, але вже українські політики роблять свої е, заяви. А Юрій Костенко. Сьогодні з'явилася заява від Юрія Костенка, голови не представленої в Раді Української народної партії. От що він сказав.
У Ен Пе закликає президента та уряд терміново розпочати судовий перегляд ганебних газових угод дві тисячі дев'ятого року. Стокгольмський арбітраж – це єдина міжнародна інстанція, де Україна має можливості на справедливий підхід при перегляді неєвропейських газових зобов'язань перед Росією щодо щорічних закупівель п'ятдесяти двох мільярдів кубометрів газу, завищеної базової ціни чотириста п'ятдесят доларів за одну тисячу кубометрів, прив'язки формули ціни газу до вартості нафтопродуктів, занижених тарифів на транзит російського газу до Європи. Юрій Костенко, голова Української народної партії. Стокгольмський арбітражний суд. Чи дійде, дійде справа до суду?
Ви знаєте, ще в дві тисячі дев'ятому році і в дві тисячі десятому році експертне середовище говорило, і Центр Разумкова, зокрема, що єдиний шлях – це правовий шлях розв'язання проблеми, значить, яка виникла з підписанням цих контрактів. Але е, уряд чомусь це не почув і вирішив іти і перемовлятися кулуарним шляхом, з ін-, з, е, значить, вирішив збудувати якусь нову т-, т-, схему типу Росукренерго, розділивши якісь кланові інтереси російських урядовців, наших урядовців, і щось на цьому заробивши, як це було в дві тисячі дев'ятому році. Але Росії вже ці схеми були не потрібні, їм не потрібна якась там невеличка перемога, їм потрібна Україна вся, розумієте, взяти під контроль всю економіку. І тому Росія почала грати по-крупному і, і не де, і не, не йде ні на які поступки.
А,
Ну, я здесь э, хотел бы напомнить еще кое-что. Я думаю, это было бы не лишнее вспомнить именно сегодня. Э, здесь еще Украина проявила непоследовательность. Мы помним, как перед э, определенной встречей в Завидово, э, тогда еще президентом России, заканчивая свой срок пребывания, был господин Медведев, наш президент с серьезной миной заявил о том, что Украина таки обратится в Стокгольмский арбитраж и не видит другого инструмента урегулирования этого спора. Но действий-то не было. И для России, как, собственно, и для любого другого партнера, такая непоследовательность – это, ну, благодатная почва для того, чтобы понять, что визави слаб, и с ним можно делать все, что угодно. Вот, собственно, Украина и демонстрирует такую системную слабость. И причина – это неэффективное государственное управление и, ну, я бы сказал, неадекватность тех приоритетов, которые у этого руководства на сегодняшний день присутствуют.
наскільки взагалі Стокгольмський суд ефективний у вирішенні подібних суперечок? От минулого року литовська компанія, суд став на бік литовської компанії в її суперечці з «Газпромом» щодо часток власності на цю компанію. А Ми, якщо Україна, якщо дійде дійсно до цього, до цієї процедури, це ефективний механізм вирішення суперечки?
Более чем эффективен, я бы сказал. Во-первых, в контракте заложено материальное право Швеции. То есть, таким образом, Стокгольмский суд является основным местом, где такого рода дискуссия должна вестись. Далее. Украина неоднократно устами бывшего министра энергетики и угольной промышленности заявляла о том, что наши предложения об уменьшении объема закупаемого газа, то есть, не находят поддержки у партнеров. То есть, таким образом, налицо невыполнение партнерами определенных действий по договору. То есть целый ряд есть и других обстоятельств, о которых я могу тоже сказать. Это и условия подписания контрактов, и особенности конъюнктуры, когда уже, то есть, рынок совершенно иначе выглядит, чем в момент, когда этот контракт готовился и подписывался. То есть, таким образом, у Украины де-факто есть очень сильные козыри. Но медлить нельзя. То есть, если дожидаться всех действий «Газпрома», то можно просто безнадежно опоздать. И рассчитывать на то, что «Газпром» обратится в стокгольмский арбитраж, и вот тут мы выйдем, и, то есть, во всю силу, то есть, как бы молодецких наших плеч, то есть размахнемся и победим, ну, достаточно наивно. То есть нужно готовить аргументы, нужно отбирать квалифицированных юристов, которые способны отстаивать интересы. Потому что э, в Стокгольмском суде может быть и другой сценарий, который мы видели, скажем, э, во время рассмотрения спора э, с «Газпромом», но, правда, он был представлен не лично, а то есть своей дочкой, пятидесятипроцентное участие в котором он имел, я имею в виду Росукрэнерго. И тогда, ну, была игра чистая в поддавки, да, Украина как бы и боролась, ну и как-то неубедительно. Мы знаем, что те пояснения, которые давала украинская сторона э, в суд, они были неполными, они ряд обстоятельств вуалировали. И таким образом этот проигрыш был хорошо срежиссирован не только с российской, но и с украинской стороны.
Пане Володимир, ви думаєте, що дійде це до суду і наскільки він ефективний в цьому питанні?
Ну, ви знаєте, суд ефективний для будь-якої європейської країни і для будь-якого уряду, який мислить політичними національними категоріями. На жаль, в Україні так структурована влада, що вона мислить на першому місці в неї кланові інтереси, а національні державні інтереси десь виступають там десь на десятому-двадцятому місці, містах і тому, і місцях. Тому я думаю, що все ж таки українська влада не здатна в цьому, в цьому, так сказати, в цій структурі, да, ефективно захистити інтереси національні. В тому, але свої кланові інтереси вона захищає дуже добре.
А чи, чи можна взагалі за допомогою Стокгольмського суду а, добитися перегляду цін на газ?
Безумовно, можна перегляду не тільки цін, а взагалі в цілому контракта потрібно. І, і умов take or pay, і взагалі цей контракт, треба пам'ятати, був підписаний в умовах газової війни, коли фактично поставки газу були від, відрізані не тільки для України, для країн Європи, да, що фактично, можна сказати, Росія нав'язала умови цього контракту в умовах шантажу. Да, і І це дуже вагомий аргумент, що такий контракт не може бути взагалі визнаний. Це по-перше. І по-друге, якщо дійсно Стокгольмський суд визнає, що цей контракт був підписаний в умовах шантажу, це буде дуже серйозний прецедент для «Газпрому» в Європі. Це буде дуже неприємно. І тому «Газпром» ніколи не доведе до цього рішення і вимушений буде йти на поступки. Але для того, щоб ви, значить, опрацювати таку переговорну процесу, значить, процедуру, українська влада повинна мислити абсолютно іншими політичними, національними категоріями, але вона, на жаль, мислить вузькокорпоративними, клановими категоріями, і тому я вважаю, що вона не зможе вибудувати нормальну стратегію захисту інтересів держави правовим шляхом.
Дякую. На жаль, наш, наш, наш час вибігає. Я дякую е, за вашу увагу. У нас в гостях були Олександр Нарбут, незалежний експерт з енергетичних питань, і Володимир Омельченко, виконувач обов'язків директора енергетичних програм Центру імені Разумкова. У основному випуску «Знаку оклику» о двадцять першій годині дивіться нові подробиці щодо звинувачень Юлії Тимошенко в убивстві Євгена Щербаня. А я прощаюся з вами. До побачення.